Народ, усім привіт! Зараз будемо тестити, мабуть, одного з моїх улюблених техніків. Так, або, як би сказав я, цитуючи себе, улюбленого, але не найулюбленішого персонажа техніки. Приза, звичайно, це вона. Я взяв собі осу у сіньку, тому що вона, ну, це база, це база, це базовано грати призою і брати осу собі у команду. Розумієте? Тому давайте дивитися, як на рядовому супротивнику вона собі покаже. Себе точніше. Якщо що, перед другою спецухою поробимо тяжиків, щоб лють отримати, і будемо кайфувати. В принципі, вже в нього, як ви бачите, майже двадцять відсотків хпшки немає. Так, давайте його треба біля стінки зажати і сподіватися, що зараз буде... Так, дві. Дві ярості є. У-у-у, нормально так пролетіло по ньому. Так, а ну-ка, давайте ще зробимо тяжечку. Ні, якось мало. Я хочу більше. Хочу хоча б три. Ну добре, дві. Бам, сорок вісім, сорок вісім і шістдесят п'ять. Так. Трішечки не в таймінг було. Так, давай, давай, тяжик, все, чудово. Тяжика вирвали йому. Так, ще тяжик. Ще тяжик. Чотири люті. Бам, шістдесят вісім. Ну, я думаю, що за сто двадцять останній удар би зробився. До речі, хвилину нуль п'ять. Швидко-швидко. Давайте підемо... Х-х-х, біонебезпека, біонебезпека. Де ж у нас біонебезпека є? Біонебезпека начебто є тут. Не впевнений, але зараз перевіримо. Ні, ну призак тупова, ну тупова. Ну, звичайно, проти якогось там магнітика чи того, хто броню ламає, вона не попре, але все одно топова. Ось тут на нас повинно накидуватися мільярд там кровотоків, отрут і всього того, що ми конвертуємо у лють. І це буде жорстко! Так, головне зараз, щоб воно накидувалося, бо зараз не накидується. Ну, база, база. Це реально база. О, чудово, хоч трішечки. Так, два, три, давай, три, вісімдесят, вісімдесят, сто одинадцять, урон, урон іще. Нереально. Ну, далі тут проблемно, щасливчик, ви знаєте, який з щасливчиком іноді в мене проблемки бувають, коли я просто там, ну, він там другу дає спецовочку, я там, ну, трішечки відлітаю там в сраку. Але то таке, я думаю. Давай, десь. Оп, чікс, три, чудово. Нормально. Тобто, дивіться. А, забув! Це спеціально.
Дивіться, зараз буде. п'ять. п'ять! Просто п'ять тільки що було, ви бачили. Ви бачили власними очима, що було п'ять лютий. Так, Ф'юрі. Ось, до речі, Ф'юру бити буде неприємно за призу. Зараз вам навіть це продемонструю. Тому що коли він набере свої зарядики, ми не зможемо нормально користуватися своєю фазою. А користуватися фазою — це для нас що правильно? База. Все, ми не можемо, але ми професійно можемо відіграти. Тобто він нам дуже боляче робить. Оп, а оце вже не круто. Я, знаєте, не профі зараз, щоб прямо... А, а, ну це, до речі, нам навіть в плюс. Так. Третю здамо. Ну, спробуємо перемогти так, чисто на розслабоні тільки. Просто не хочеться, знаєте, прям пітніти проти фурика цього. Ой, ого, ти класний такий. Так, усе. Головне зараз зробити так, щоб якщо він навіть і здасть спецушечку, це не дало нам проблем. Так, не страшно. Не страшно, народ. Як то кажуть, усе не страшно, поки є ноги. Так, здамо другу, чудово, зарядики в нього онулилися. Тримаємось. Все, пішли у хід. Так, ХП у нас дуже швидко випливає, а в нього дуже швидко воно ще не випливає. Ну ні, скоріш за все, зараз програємо. Ні. Живем. Ні. Ай, не вистачило. Ну ви бачили, він не хотів йти на перехват. Ну нічого, коротше, ви зрозуміли, що приза на п'ятому ранзі — це просто імбалансна імба. Якщо ворог не блокує промахи, то ви easy можете за неї пограти. Якщо ворог не ламає броню, ви на easy можете нею пограти. Якщо ворог не має імунітетів до крит атак, ви можете нею пограти. Коротше, призу можна застосувати у великому обсязі контенту, і вона вам може пройти дуже багато. Це я кажу на власний досвід, тому що нею я дуже багато пройшов в сьомому, в шостому акті, дещо проходив і в восьмому. Коротше, дуже корисний персонаж, просто найкраща must have, щоб володіти у себе в колекції. А з вами був Чоп, підписуйтесь і пишіть коментарі, а я буду відпочивати. Усім асалам алейкум, шутка, бувайте, друзі мої.